Добрий день всім! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота, побудова інформаційних моделей у різних програмних середовищах. Перше, що нам потрібно зробити, це побудувати таку інформаційну модель у вигляді структурної моделі, у вигляді схеми, а саме класифікацію вимірювальних приладів, які застосовуються на уроках фізики. І так, для того, щоб вам побудувати, потрібно вибрати «Вставка». Далі ви переходите в Smart Art. Далі ви вибираєте «Ієрархія» і виберіть, будь ласка, ось перша організаційна діаграма. Ви натискаєте «Організаційна діаграма», натискаєте ОК. У вас з'явилася ось така таблиця, верніше, ось така схема. Ви можете натиснути, для того, щоб видалити якийсь об'єкт, ви натискаєте його і натискаєте Delete на клавіші, Delete, видаляєте. Далі у вас прямо на цих блоках ви можете писати. Перший тут буде, наприклад, написано вимірювальні прилади. Слідуюче, ви пишете, сюди ви додаєте для вимірювання об'єму, для вимірювання часу і для вимірювання лінійних розмірів. Для вимірювання часу, для вимірювання лінійних розмірів, а, вибачте, давайте напишемо об'єму. І тут для вимірювання лінійних розмірів. Слідуюче, що вам потрібно зробити, це зробити розбивку цих, значить, як зробити, додати елементи нижче. Для цього виділяєте фігуру, стаєте отут «Добавить фігуру». Добавить фігуру, натискаєте збоку на стрілочку, тут є «Добавить фігуру после, перед, выше і ниже». Ви вибираєте «Добавить фігуру ниже». Знову стаєте на цей батьківський елемент і натискаєте «Добавить фігуру» і «Добавить фігуру». У вас таких фігур має бути три. Стаєте на іншу для вимірювання об'єму, ми додаємо лише одну фігуру, для вимірювання лінійних розмірів ми теж додаємо лише одну фігуру. Для вимірювання часу, відповідно, у вас є метроном, для вимірювання часу у вас також є секундомір і годинник. І годинник. Для вимірювання об'єму ви маєте мензурку, І для вимірювання лінійних розмірів використовуємо лінійку. Ось таким чином ми побудували структурну схему для класифікації вимірювальних приладів, що застосовуються на уроках фізики. Цю, скажімо так, цю табличку, цю схемку, це схема все-таки, ми можемо її відредагувати. Для цього ми вибираємо на вкладці «Робота з рисунками», бачите, конструктор. Тут є «Змініть цвіта», ви можете вибрати інші кольори якісь готові. Бачите. А також ви можете використати стилі смарт-арт об'єктів. Це може бути ось більш такий об'ємніший стиль. Ось, і ми застосували. Ви можете збільшити саму, сам об'єкт Smart Art, тобто ви можете вибрати, збільшити трішечки ось цю схему. І цей програмний продукт ви не закриваєте, а звертаєте. Слідуюче, що вам потрібно зробити, ви вибираєте, вам потрібно намалювати лінійку у е, такому е, редакторі, як Paint. Ви запускаєте Paint. Після того, як ви створили, вам потрібно, створився новий документ, вам потрібно намалювати лінійку. Для цього ми вибираємо об'єкт прямокутник, затискаємо ліву кнопку миші і розтягуємо ваш прямокутник. Ви цей прямокутник можете залити якимсь кольором. Колір заливки ось тут вибирається. І для того, щоб залити, ви можете вибрати ось лінійку. Далі ви можете вибрати, вибираєте ось лінія, вибираєте колір чорний і починаємо малювати. Для того, щоб лінія вийшла рівна вертикальна, затискаємо клавішу Shift на клавіатурі, затискаємо ліву клавішу миші і малюємо. Ви малюєте лінійку, відповідно робите на ній розмітку. Ну, приблизно. Що, в принципі, ви можете нарисувати, наприклад, три об'єкти, а потім їх взяти, скопіювати і вставити. Можна таким чином. Ну, можете просто намалювати, щоб це була робота охайна і акуратна. Тобто ви робите розмітку і після цього ви підписуєте числа. Для того, щоб підписати числа, вибираємо інструмент текст, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо місце для тексту, і далі ми розставляємо числа. Це буде все-таки нуль. Далі за допомогою клавіші пробіл я переміщаю.
І розставляю нумерацію одиниць вимірювання на лінійці. Ви можете ці цифри трохи збільшити, коли ви повністю помітите. Можете трошки змінити їхнє розташування. Якщо я візьму, зажму за рамочку, я можу трошки опустити цю рамку. Ці числа я можу виділити і зробити більшими, ось використовуючи тут не шістнадцятий, наприклад, а вісімнадцятий розмір. І коли ви клацаєте за межами, ви зберігаєте ось в такому, приблизно в такому вигляді ваша лінійка. І ви Paint не закриваєте. Після цього, коли ви запустили Paint, коли ви запустили Word, вони у вас в звернутому вигляді, слідуючий ви запускаєте PowerPoint. Створюємо порожню презентацію. Це презентацію, використовуючи дизайн, ви можете вибрати різне оформлення ваших презентацій. Заголовок ви пишете «Вимірювальні прилади». Прізвище, ім'я ви вказуєте в підзаголовку. Слідуюче, коли для того, щоб додати новий слайд, переходите на вкладку «Главне», «Головна», «Создать слайд» і вибираєте порожній слайд. Раз, порожній слайд. Два. На першому порожньому слайді відкриваєте звернутий вордовський документ, там, де ви, ви створювали. Цей документ ви можете вибрати, ось, наприклад, ви клацаєте на саму рамочку об'єкта SmartArt, права кнопка миші «Копіювати». І тепер безпосередньо вибираємо слайд порожній вашої презентації і натискаєте право або контрол-В, або права кнопка миші «Вставити». Ось подивіться, ваш об'єкт SmartArt вибраний так, як ви його побудували. Слідуючи, ви використовуючи, копіюєте лінійку. Вам потрібно скопіювати вашу лінійку. Для того, щоб копіювати, тут є виділити, виділити прямокутну ділянку, виділити прозоре виділення, наприклад, і ви виставляєте прозоре виділення, виділення прямокутного фрагмента. Ще зачекайте, перевіримо. Ну, якщо ми, от, ми виділяємо об'єкт і пробуємо його вставити, права кнопка миші копіювати. Давайте подивимося, що може бути. Виставляємо на нашу презентацію. Права кнопка миші вставити або просто контрол-В.
Тут можна додати заголовок. Ви знаєте, що для того, щоб вставити, можна зробити вставка об'єкт WordArt і написати заголовок. Можна зробити інакшим. Права кнопка миші, макет. І ось вибираємо там, де заголовок об'єкта. Ось тільки заголовок, і ви тоді ваш заголовок з'явиться. Ви цей, ви можете підписати, що це лінійка або прилад для вимірювання лінійних розмірів. Я напишу просто лінійка. Слідуючий крок, вам потрібно додати ще з таблиці, на головна додаємо теж із одиниці вимірювання. Вам потрібно додати третій слайд, написати одиниці вимірювання. Для того, щоб виставити одиниці вимірювання, ви вибираєте на вкладці «Главне є ось об'єкти», а також можна вставка, надпись, напис українською. Ви вибираєте, креслите рамку, затиснувши лівою кнопкою миші, і пишете текст. Вам потрібно виставити, чому дорівнює одна година. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Слідуючи, одна година дорівнює три тисячі шістсот секунд. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Ну, нас просять співвідношення години, хвилини, секунди і співвідношення між ними. Відповідно, цей текст ви можете збільшити, зробити більшим, ви виділяєте його, ви переходячи на, ось вибираєте на вкладці «Головна», ви можете збільшити розміри, так, можете збільшити. Ви можете змінити колір тексту, для цього ви вибираєте, можна зробити якийсь темно-зелений, наприклад, текст. Ви можете його зробити жирним. І ось таким чином, щоб у вас видні були одиниці вимірювання. Тепер цю презентацію, яку ви створили, ви зберігаєте, ви натискаєте «Файл», «Сохранить как», вибираєте місце, де ви обзор, і вибираєте місце, де ви зберігаєте цю роботу. Ну, наприклад, на робочий стіл. І називається це ваша робота «Вимірювальні прилади». Сохранить. І після цього, як після того, як ви зберегли, ви цю роботу надсилаєте мені на пошту, або ви можете прикріпити у нові знання. Коли ви заходите в нові знання, ви можете в нові знаннях Е, прикріпити до дистанційного завдання. Коли у вас є дистанційне завдання, ви можете мені прикріпити, ну, у мене немає відображення трошки інше, ви можете прикріпити у нових знаннях. Якщо дитина не може зробити роботу за допомогою комп'ютера, тому що у вас немає ноутбука, ви можете виконати цю роботу письмово. Відповідно, в нових знаннях я записала по кроках, що потрібно зробити для того, щоб виконати цю практичну роботу. Ось подивіться, будь ласка, в дистанційному завданні є завдання письмово, що потрібно спочатку замалювати, потрібно спочатку замалювати схему, ось ту об'єкта WordArt, далі замалювати лінійку, далі записати, як вставити чи скопіювати об'єкт, вказати одиниці вимірювання і записати висновки, які інформаційні моделі ви використовували у своїй роботі. Я думаю, що це все зрозуміло, і я чекаю робіт незалежно від того, є у вас комп'ютер чи ноутбук, немає, можете вас, є у вас офіс чи немає, ви можете виконати роботу як письмово, так ви можете виконати роботу за допомогою цих програмних продуктів Microsoft Office. Дякую за увагу.